Ні.
Ні. Його політика вплинула. Його висказування, тому ми не віримо. Він спілкується з Росією, говорить про мирні перемовини, але Росія обстрілює наші міста, на жаль. Гибнуть люди, діти.
Хотілося б сподіватися, звісно, на надію, але, скоріше за все, що Трамп не дасть нам ніякої допомоги. Коли Зеленський приїхав в Білий дом і почався ось цей скандал, оця давка з сторони, то не є красиво. Це ми очікуємо. Ну, тому що в них дуже гарні відносини з Путіним, вони там на одній нозі.
Мое личное мнение, что после, ну, предела до 70 надо президента, а старше, я считаю, нельзя. Ну, как человеку нормально можно было, когда по Сумам он сказал, чисто случайно попали.
Як людина вам сподобається взагалі?
Дуже агресивний, як на мою думку. Його спілкування з нашим президентом не сподобався дуже. Тільки Європа, європейські країни нам можуть допомогти.
Сподіваюсь, що допоможуть. Верю в ЗСУ, конечно, но все-таки без помощи тяжеловато будет. Навряд ли, наверное, не помогут. Хочется, конечно, грубовато что-то сказать в сторону двух стран, президентов, но нельзя. ЗСУ я верю единственное кому. Только ЗСУ.
Нет, конечно, я не верю. Почему не верю? Да потому что, мне кажется, им вообще все равно на нас. То есть мы остались один на один со своей проблемой. Ни Европе, ни Трампу нет до нас дела. Вы видите какие-то позитивные изменения, когда он пришел к власти, как он заявлял? Я, например, нет. Я вижу, как все усугубляется. Я вижу, что происходит в Кривом Роге, в Сумах. Как? Как можно вообще к этому относиться? Как можно вообще в это верить? Я не верю, конечно. То есть мы остались один на один со своей проблемой. Все.
50 на 50.
А можете сказати, чому? Ну, чому ви сумніваєтесь і
Тому що Трамп себе так веде. Він звинувачує нас, що ми напали, що у нас президент не такий, що його треба міняти. Хотілося вірити, що буде мир, але будемо чекати. Може, він все-таки відважиться і Путіна придаве, щоб той Згодився на перемир'я. Ну, він бізнесмен. Може, його Путін давно купив.
Чому б їм не вірити? Ніякі, ну, вони нам допомагали. Ви точно знаєте, що нам зараз не допомагають? Я думаю, що допомагають точно. Далі вони якісь процеси перемовні ведуть. Він же ж не може керувати федерацією безпосередньо. Він може про щось балакати, про щось домовлятися, вести якісь перемовини, але ж він не може. І ми ж ніколи не знаємо, про що вони домовлялись, на яких умовах, що йде і як. Це все така історія, розумієте? Це дуже важко так все сприймати, але, на жаль, як є.
Ні, в Трампа я не вірю. Высказывается так, что он вообще против всего мира, не только против Украины. Он как стал, сразу он начал с России, больше к России, чем к Украине. Сразу затормозил их помощь и все такое. И со всем миром поссорился. Что, это нормально? Я считаю, что это ненормально.
Як ви думаєте, може змінитися щось?
Ну, не знаю. Но надежда на него очень слабая. Я за то, чтобы его скинули и вообще поменяли.